Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нас на зв'язок вийшов координатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Вітання, пане Тарасе.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Тарасе, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про сьогоднішній день. Зокрема, поки що українці відзначають День пам'яті та примирення, але, як сказав у своєму зверненні президент Зеленський, що він подає до Верховної Ради законопроект, який пропонує, щоб українці восьмого травня відзначали День пам'яті та перемоги над нацизмом. Як ви сприйняли ось цю, це повідомлення, цю новину? Ну, як на мене особисто, то це, можна сказати, такий просто цивілізаційний злам. Я слухав це звернення, ну, дуже спікери, звичайно, чи точніше, ті, хто напишуть йому промови, написали чудову промову і, і вклали такі сенси, які дійсно ще, ну, декілька років тому важко було е, повірити, що пан Зеленський може їх озвучити, не те, що впровадити е, в життя. Е, цікаво почути вашу думку стосовно е, ось таких е, змін в нашій державі.
Безумовно, я двома руками і цілковито підтримую цей законопроект і указ президента сьогоднішній. І тому, що це давно назрілі речі, які витали в повітрі, і, в принципі, багато років до цього Україна йшла, поступово змінюючи свою політику пам'яті щодо дев'ятого травня, щодо взагалі Другої світової війни. Проміжними кроками до цього було і початок відзначення восьмого травня, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. восьмого травня як Дня пам'яті і дев'ятого як Дня перемоги, тому що суспільство українське і політикум, на жаль, одразу не були готові після Революції Гідності відмовитись від дев'ятого травня, але очевидно, що після двадцять четвертого лютого минулого року відбулася кардинальна зміна суспільній свідомості. І я хочу сказати, що ще минулого року, в квітні місяці, група депутатів на чолі з Володимиром В'ятровичем подала законопроєкт відповідний, по суті, який за змістом тотожний тому законопроекту, який сьогодні вніс президент. Я був серед розробників цього проєкту, і він, власне, передбачав встановлення восьмого травня Дня пам'яті і, і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні і скасування цього Дня Побєди дев'ятого травня. І, на жаль, тоді це рішення не було ухвалено парламентом, воно було підтримано минулого року профільним комітетом гуманітарним за основу і в цілому, але очевидно, що керівництво держави з якихось причин вважало, можливо, цей крок передчасним. Дуже добре, що сьогодні е, ця позиція змінилася, і е, сьогодні внесений законопроект уже президентський, внесений проект як невідкладний. І, власне, я не маю сумніву, що доволі швидко парламент ухвалить тепер цей закон. Власне, що він передбачає? Він передбачає, по-перше, дійсно встановлення восьмого травня Дня пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це не просто якийсь День Побєди, невідомо чого над ким, ніякого побєдобєсія тут немає, а це саме той формат, в якому перемога над нацизмом і пам'ять полеглим відзначають, полеглих відзначають в усій Європі. Україна, яка втратила, ну, там, за різними оцінками, від восьми до іноді до десяти називають мільйонів людей в Другій світовій війні, і яка, солдати якої воювали в різних арміях світу проти нацистської Німеччини, Україна зробила один з найбільших внесків і український народ в цю перемогу, і, безумовно, перемогу над нацизмом Україна повинна вшановувати і вшановувати разом з усіма європейськими народами, власне, восьмого травня, тому що восьмого травня нацистська Німеччина капітулювала, а дев'яте травня – це свято Дня Побєди, це придумав товариш Сталін, і тільки в Радянському Союзі, власне, в цей день відзначалося це свято. Ну і формат, звичайно. Тобто це саме і День пам'яті, в першу чергу, тому що війна Друга світова була величезною трагедією і для українського народу, мабуть, більше, ніж для будь-якого іншого. І тому це буде, звичайно, на жаль, не цього року, ще не сьогодні, тому що закон, закон треба ще, щоб парламент розглянув. Я думаю, це буде дуже швидко, але все одно це там кілька тижнів процедура займе. І тому з наступного року це вже відбудеться. І дуже важливо, що також виданий указ сьогодні про те, що дев'ятого травня відзначатиметься День Європи.
Пане Тарасе, про це трішки пізніше давайте поговоримо, але все-таки повертаючись до сьогоднішнього дня, пригадуємо, як свого часу ще в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо не помиляюся, було введено якраз День пам'яті і примирення, але бачимо, що зараз вже про це примирення не йдеться, то, на вашу думку, українці примирилися, чи ці покоління вже відійшли, чи тут війна посприяла тому, що українці стали, так би мовити, ці єдиною цілою нацією, але з іншого боку не можна не говорити ні про яке примирення з нашим одвічним ворогом.
Тому що День Європи... Так.
Ви абсолютно праві. На сьогодні тема примирення не актуальна. Тобто складові восьмого травня основні – це пам'ять про полеглих в Другій світовій війні і шана переможцям над нацизмом. Тому що чому йшлося в чотирнадцятому, ну, в п'ятнадцятому, власне, коли прийнятий закон був про День пам'яті і примирення, тому що дуже багато людей в суспільстві ще не сприймало, ну, скажімо, навіть підтримка української повстанської армії, яка воювала за незалежність України, була на доволі низькому рівні.
Угу.
Тобто більше людей не сприймало УПА, ніж підтримувало її боротьбу. На сьогодні підтримка і української повстанської армії одностайна, і розуміння того, що Росія є нашим одвічним ворогом, і, відповідно, все те, що пов'язано з Радянським Союзом, з комуністичним режимом, з його армією, з його політичною системою, воно не підтримується абсолютною більшістю українського народу, тобто є на сьогодні повний, ну, національний консенсус в цьому, і тому е, вже ні про яке примирення дійсно не йдеться.
Угу. І пане Тарасе, ви згадували про те, що дійсно президент сьогодні видав указ про відзначення Дня Європи саме дев'ятого травня, так як це відбувається всій цивілізованій Європі, але водночас то, що буде з ним перемоги, його треба скасувати, чи теж треба указ, щоб його не було, чи яким чином, чи відомо вам, як це все буде відбуватися?
Звичайно, відомо, вже оприлюднений текст законопроекту президентського, так само, як і ми законопроект, який ми розробляли і вносили від групи депутатів на чолі з паном В'ятровичем, так само і президентський закон, він передбачає просто скасування такого поняття, як День перемоги, і скасування вихідного в цей день. Тобто вихідний буде перенесений на восьме травня, але це відбудеться з наступного року, тому що треба ухвалити ще закон.
Ага.
Зрозуміло, що це займе якийсь час. Я думаю, що за кілька тижнів цей закон може набути чинності. Відповідно, з наступного року вже буде, це передбачено тим ж самим законопроектом, і встановлення Дня пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні восьмого травня, який буде вихідним днем, і скасування державного свята і вихідного дев'ятого травня. Що стосується Дня Європи, то оскільки це не пов'язано з вихідним днем, не потребує внесення змін в закони, які стосуються, ну, Кодекс законів про працю, чи в закон про Другу світову війну, то цього, цей день можна встановити указом президента. І, власне, президент встановив цей день своїм указом, і вже завтра, дев'ятого травня, буде відзначатися в Україні День Європи разом з усім Європейським Союзом. Взагалі це важливо, що День Європи повинен відзначатися саме одночасно в усій Європі. В цьому його був задум. дев'ятого травня була підписана декларація Шумана, І, власне, цей документ символізував єдність Європи, в тому числі єдність тих країн, які в Другій світовій війні воювали між собою і подолали, засудили нацизм, подолали це минуле, спадок цих конфліктів і створили єдиний європейський простір. І це символічно було зроблено саме дев'ятого травня, в день наступний, якби після дня закінчення Другої світової війни. Тому дуже було дико, коли останні двадцять років День Європи в Україні відзначався, ну, там абсолютно в ліві якісь дати, в третю суботу травня.
Так, так.
А тоді, коли він всі інші країни Європи, всі інші країни Є С, і не тільки країни Є С, а, наприклад, Грузія, тобто ті країни, які прагнуть до Є С, всі вони відзначали його дев'ятого травня. Тому, безумовно, це нарешті правильний крок, і я вітаю, що дев'ятого травня ми всі разом будемо вже завтра відзначати з усіма європейцями День Європи, як день нашої єдності, як день нашого цивілізаційного вибору.
Пане Тарасе, ви згадували про те, що ці законопроекти, зокрема, Володимир В'ятрович підготував ще минулоріч, але, на жаль, і суспільство, і, мабуть, сам президент не були готові до впровадження їх в життя. А на вашу думку, якщо цьогоріч він, можна сказати, взяв за основу ваші законопроекти, то чи з'явиться у нас День Героя двадцять третього травня?
Ну, це різні питання, тобто, може і з'явиться. Справа в тому, що де, справа в тому, що день, чому потрібен закон спеціальний? Тому що питання вшанування пам'яті другої світ-, полеглих в Другій світовій війні, так, воно регулюється окремим законом, потрібні зміни в закон. Так само і питання вихідних днів в Кодексі законів про працю регулюється законом, тому необхідний був законопроект і необхідне рішення Верховної Ради. Що стосується, скажімо, Дня Героїв чи інших, чи Дня Європи, наприклад, то для цього достатньо указу президента, і це, звичайно, питання, ну, до президента і до того, як, наскільки суспільство це готове.
Угу.
Щодо восьмого травня і дев'ятого травня дати святкування, формату святкування, то я думаю, що і в минулому році суспільство було готове до цього. Ну, влада, очевидно, визріла зараз, але важливо, що це сталося, важливо, що ви правильно сказали, що абсолютно правильні акценти в зверненні президента, абсолютно, я вважаю, правильний текст законопроєкту і указу. І тому важливо, щоб це, що це нарешті відбувається.
Ну і, до речі, в зверненні згадується і про перемогу над рашизмом. А, звичайно, ми не знаємо, коли це має бути, але, на вашу думку, це має бути теж державне свято і вихідний?
Ну, тут постає питання, що ми вважаємо перемогою. Я собі, ну я не знаю, який саме день конкретно, день якої події ми е, будемо визнавати як день перемоги. Насправді це велике питання, яким чином завершиться ця війна. Е, хоча б тому, що, на мою думку, серед українців є, звичайно, абсолютна єдність питання перемоги, в усвідомленні важливості цієї перемоги, що Росію потрібно перемогти, але серед українців немає єдності навіть в розумінні того, що ж саме є цією перемогою. Одні вважають, що це, ну, там, розгром російської армії і там, припинення бойових дій, скажімо, ну, там, вихід на кордони дев'яносто першого року вважають, звільнення всієї території, так? Але вихід на кордони дев'яносто першого року, якщо ми замислимося, він не означає, що Росія, що Росія припинить стріляти вздовж цих кордонів, чи не намагатиметься порушити їх знову.
Завершення війни, так.
Скажімо, сьогодні частину, на частину цих кордонів в Сумській, Чернігівській, Харківській областях українські війська вийшли вже, але через цей кордон відбуваються і, ну, обстріли, і атаки, і авіації, і ракет. Тому е, що буде нашою перемогою, так? Чи буде підписаний якийсь акт, чи буде чи Росія визнає якусь поразку, так? Це є велике питання, тому в якійсь формі це, звичайно, буде. Я не знаю, чи буде якийсь такий день конкретний цієї перемоги, коли він буде. Ем, але, безумовно, ми повинні прагнути того, щоб Росія не могла нам більше загрожувати. Тобто, чи це буде припинення бойових дій через те, що, скажімо, буде дезінтеграція Російської імперії відбуватися, чи тому, що ми станемо членами НАТО і Росія не зможе просто атакувати країну-члена НАТО, чи в якийсь інший спосіб, чи будуть якісь інші дані гарантії і Росія припинить цю війну під тиском нашої армії, наших перемог. Я думаю, що, звичайно, коли це станеться, буде визначене якесь свято на честь цього, тому що це... Ну і це також буде свято з е, присмаком горя і суму, тому що надзвичайно велику ціну Україна вже заплатила і, на жаль, ще заплатить за цю перемогу, тому що кращі наші сини і доньки віддають своє життя, і маса загиблих, маса поранених, маса поламаних доль. Але, безумовно, це буде і величезне свято, тому що я думаю, що е, це буде день, коли Україна, я думаю, що буде такий день обов'язково, коли Україна остаточно звільниться, подолає цю загрозу е, від Російської імперії зла, від рашизму. Це, до речі, термін рашизм також є вже узаконений, тому що минулого тижня Верховна Рада ухвалила відповідну постанову. Це є термін, який вводиться і в тому числі західними вченими вже в обіг, як такий особлива ідеологія антилюдська.
в Росії. Тому так, я думаю, що буде такий день, безумовно, він буде одним з найважливіших днів в нашому історичному календарі.
Пане Тарасе, також якесь, також філософське таке запитання до вас. У який спосіб, власне, українці мають святкувати чи вшановувати цей День Європи? Загалом, як не нашкодити ні собі, ні європейцям і водночас шанувати і себе, і європейців? І не перейти також моральних норм.
Я думаю, що День Європи відзначатиметься має саме так, як він задумувався, як він відзначається в усій Європі, як День єдності народів Європи, як день спільних цінностей. Тобто, по-перше, це те, що народи Європи зробили спільний цивілізаційний вибір, це наша спільна європейська цивілізація. І країни Європи не будуть між собою воювати, вони будуть створювати спільний простір навколо цих цивілізаційних цінностей. По суті, це Європейський Союз, куди Україна є офіційним кандидатом, і Україна має стати членом Європейського Союзу. І, власне, Європа – це континент, який базується на християнських цінностях, на цінностях свободи людини і на цінностях багатоманіття, національного, перш за все, багатоманіття. Тобто Україна як українська культура, українська нація є невід'ємною частиною цього європейського багатоманіття. І, безумовно, дуже важливо, щоб українці відчували себе частиною Європи. Тому що досі можна почути такі дивні фрази, як «у нас і в Європі», чи «а от», <laughs> ну, наприклад, там, у нас в Україні послуги, люди, які побували на Заході, зараз біженці часто кажуть, у нас послуги в наших містах кращі, ніж в Європі.
Так.
Та вони не кращі, ніж в Європі, просто ми є в Європі, просто в, різні, в Європі є різні країни. Є Україна, є Німеччина, є там Греція, є Британія. Це і члени, і не члени Є С. Тому Україна – це Європа. Це гасло, яке зазвучало під час Революції Гідності на повну силу, воно є правдою. Нам треба звикнути, що Європа – це не десь. Київ, Одеса, Харків, Львів, всі наші міста і села – це є частина Європи. Ми повертаємося додому в Європу, і це святкування Дня Європи, воно є важливим нагадуванням про це.
І на сам кінець, пане Тарасе, стосовно святкування побєдобєсія на Росії, на вашу думку, чи воно коли-небудь припиниться, чи воно буде набирати лише більших форм? Ну, зважаючи на те, що ми зараз бачимо, і там як діти марширують у садочках в різних там танкіс, танкістських формах чи інших, і всі різні запливи, і той самий так званий безсмертний полк, де плавають в річці, ну і інший, так би мовити, цей цирк, який відбувається за поребриком. Ми нарешті від цього позбулися, на вашу думку, чи не повилазять завтра на День Європи якісь прихильники цього, не знаю, О П З Ж чи якісь комуністи з плакатами чи з портретами на палках?
Я думаю, що в Україні, ви маєте на увазі в Україні чи не повилазять?
Так, так, так.
В Україні, по-перше, є широкий доволі суспільний консенсус, який несприйняття суспільством рашизму. По-друге, є розуміння того, що є воєнний стан і обмежені демонстрації всілякі, тим більше такого типу, які, по суті, ну, по суті, можна трактувати як підтримку рашизму. Тому я думаю, що нічого істотного точно не буде. Наша країна сильна і демократична, і якщо навіть хтось десь там і вилізе, це не має ніякого істотного значення. А щодо Росії, то, безумовно, Росія з авторитарного режиму, з режиму такої брехні, шовінізму, вона перетворилася в режим тоталітарний, де дають терміни тюремні, які там вимірюються десятиріччями за якісь заяви людей, публікації, позиції, де просто все закатується в асфальт, де женуть на убой власних же громадян заради якихось ефемерних ідей, і дітей з садочка готують також піти на убой за ці ідеї. Це, безумовно, вже тоталітарний режим, де нагнітається ця істерія, і без допомоги ззовні, безумовно, цей режим він сам по собі не розсмокчеться. Тому я, звичайно, свідомий того, що Росія належить до тих країн, які в силу географії просто неможливо, ну, скажімо, щоб якісь демократичні країни окупували, як окупована була, наприклад, Німеччина чи Японія країнами-переможцями.
Угу.
Але очевидно, що і Україна, і вся світова спільнота демократична можуть знайти механізми демілітаризації Росії, денацифікації Росії, тобто цей чи дерашизації, якщо ми говоримо про термін рашизм. Тобто, безумовно, коли Росія буде переможена, необхідно не, щоб не відбулося повторення помилок, скажімо, дев'яносто першого року, коли Радянський Союз був знищений зусиллями, перш за все, українського народу, хочу нагадати, не західних країн.
Угу.
Так, коли весь цивілізований світ, і Сполучені Штати, і Європейське співтовариство, вони ну, не завершили цей процес, вони не провели, не змусили Росію, світова спільнота не змусила Росію засудити комунізм, засудити російський імперіалізм, припинити поклоніння мумії Леніна і так далі. Тому, безумовно, цих помилок повторити не можна. Для того, щоб просто зло не відтворилося і не почалося знову, навіть якщо Росія не буде мати такої сили вже, і навіть якщо вона не буде мати такої великої території і армії, все одно ключове – це на всій цій території провести під контролем світової спільноти де те, що, чим вони нам погрожували, те насправді необхідно їм. Демілітаризація, денацифікація, засудження комунізму, засудження рашизму. Причому це повинно бути як символічне, ну, як засудження на рівні ідеології і символів, тобто припинення поклоніння мумії Леніна, декомунізація, яка проведена, скажімо, у нас, так, вона повинна відбутися там. Значить, повне усвідомлення злочинності комуністичної ідеології, рашистської ідеології, російського імперіалізму, так і притягнення до відповідальності винних в злочинах, які російський режим, російська держава здійснили впродовж двадцятого і двадцять першого століть. Безумовно, після такого лише процесу переосмислення і притягнення до відповідальності, в тому числі перед міжнародними судами, перед міжнародним трибуналом в Росії може відбутися, чи в тому, що залишиться від Росії, так, може відбутися цей процес. Це важливо і важливо, я думаю, що в Україні багато людей це розуміють, не всі це розуміють на Заході, але важливо доносити, в тому числі до наших західних союзників, що ну, від того, наскільки остаточним буде подолання рашизму, наскільки дійсно буде демонтовано цю Російську імперію, демонтовано загрозу Російської імперії, від цього залежить безпека не лише України, а безпека всього, всієї Європи і всього світу.
Дякуємо, пане Тарасе, за всі ваші коментарі, за цю інформацію. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був, був Тарас Шамайда, координатор руху «Простір свободи». Дякуємо і на все добре.
Дякую, до побачення.